Товариство, вітання на сцені Западенці. І це вже наша четверта гра в Лізі сміху.
А я досі не знаю, як виграти ту Лігу сміху. Чи ми маємо тут стояти, вони там мають сидіти? Чи ми маємо тут сидіти, вони мають стояти? Чи ми маємо всі сісти, потім всі разом встати? Бо я зараз встану, там хтось ляже. Я вам серйозно. Володь.
Хлопці, таке враження, як то нашій команді пороблено.
Гей, гей!
Та ти що?
Колега? Ей, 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 ей! Гей! Ай, на не кучерявенький, один лисенький. Всім привіт, я Анька, золота штучка.
Та я дивлюся, тут дві штучки.
Шість.
В смислі?
6 штучок доларів.
Непогано.
Анька, ти можеш нам допомогти?
Можу. Але для цього вам треба дістати свої телефончики і отак потрусити легесенько. Оплата прийшла. Сеанс почато. Бачу, стаєш ти успішним, переїжджаєш в Київ, матимеш 10 квартир.
І що я з ними буду робити?
Прибирати. Робота в тебе така буде.
Нормальна робота.
А мені що скажеш?
А ти, старенький, солоденький, коханочку маєш, і жінка твоя все знає, але тобі нічого не каже.
А що?
Бо маму свою любить дуже.
Ну, класна мама в неї. Класна мама.
А мені, а мені, а мені, а мені, а мені.
А ти, бачу, в найближчому майбутньому лежиш в темному холодному місці, накритий білим простирадлом, і тільки ніжки стирчать.
Я в морзі?
В плацкарті додому їдеш.
Анька, Анька, а можеш мені погадати?
Руку. Тримай карту, але не дивись, бо не збудеться.
Гола баба.
Ну я ж сказала, тепер не збудеться.
Анька, це що виходить? Ми сьогодні зможемо виграти що з твоєю допомогою?
Ну, це не від мене залежить, розумієш? А від них. І тому, хто сьогодні не встане, я накладу прокляття Трінчер!
Це ще що таке?
Заблокую в інсті, не буду дивитися мої сторіс.
Ань, а можна і нам це прокляття?
І мені можна?
Якщо можна, будь ласка, ми
О!
І мені можна?
Ти сказав?
починаємо.
Ну.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Для початку уявіть собі, дуже часто діти задають ну просто дуже багато питань. Отож, батько та син на прогулянці.
А чо трава зелена? А чо сонце світить? А чо стіни білі? А по чому пиво?
28 гривень.
А чо сонце?
Рухаємось далі до дуже доброго мужика на Різдво в 20-й раз прийшли колядники.
Народився!
Дякуємо, хлопці, дякуємо. Дуже гарна коляда, дуже гарна, гарно співаєте.
Красно, дякую вам. Ой, дуже класно. Заспівали, так дуже потішили.
Та, гарно співаєте.
Дякую вам, дуже дякую. Ви супер.
Дуже гарно.
Дуже дякую. Заходьте ще, да.
<laughs> Гарно співаєте, так.
Дякую вам дуже, дякую, дякую.
В них твоя мама, вам веселіше буде.
Ну що ж, друзі, а тепер уявіть, вчителька повернулась додому після корпоративу о 5-й ранку.
Так, п'ята ранку, де вона лазить? Я не сплю, собака не спить, кіт не спить, таракани не сплять, всі на неї чекають. П'ята ранку. П'ята ранку. Боже! Боже, а хто це? Хто це прийшов в п'ятій ранку?
Вчителька.
Хто?
Вчителька. Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, йдеш додому, бо воно відзванює. Чого ти дзвониш? Посадив телефон, пересрав всю забаву. Ти.
Боже, подивіться, хто прийшов.
Я прийшла!
Це ж Наталя Володимирівна!
Наталя Володимирівна! Угу.
Заслужений вчитель етики і естетики.
Вчений вчитель етики і естетики. Віталій, йди в дупу.
Так, я не пам'ятаю, ти скільки випила?
Боже, що ти вчепився з порогу? Що ти хочеш з порогу?
Скільки випила?
Я просто собі чуть-чуть випила для травлення.
Ти що, коня збиралась перетравити, чи що? Так ти дала слово до п'ятої ранку. П'ята ранку на дворі.
Я була на корпоративі.
На корпоративі була.
На корпоративі.
А потім?
А потім ми пішли на заправку.
На заправку. І як? Дозаправились?
До повного.
Так. Що на заправці? Що робили на заправці?
В нас на заправці була нарада.
А, нарада. Ну, ясно.
Нарада.
Вчительська нарада.
Вчительська нарада.
І яке питання розглядали на нараді?
Геополітичне положення нічного магазину і виведення девальваційних коштів з тіньових оборудок в нічний магазин.
Тобто, хто біжить за пляшкою, так?
Ах, ти мій іконостас.
Я економіст!
Ти економіст, я забула.
І хто побіг?
Трудовик.
Трудовик. Володимир Юрійович. І як, Володимир Юрійович, справився?
Володимир Юрійович. Ну, воно дурне.
Що?
Воно дурне, ми йому пояснюємо. Каже,
Володимир.
Володимир Люлькович, купи пляшку. А воно дурне 4 купило.
І що?
Мусили 4 рази співати йому «Многая літа».
Рукав твій де?
У нас був конкурс.
Конкурс був. Ну?
У нас був конкурс, хто краще покаже слоника. І я відрізала руками.
Чуєш? Чуєш, слоник? А хто ще приймав участь в конкурсі, а?
Я і трудовик.
А, і Володимир Юрійович. А Володимир Юрійович теж свій рукав відірвав? Так.
Ні. Володимир Юрійович просто показав слоника.
Йова!
І виграв.
І виграв!
А я як дурна з тим рукавом бігаю.
Так, я не пам'ятаю. Ти кого там привела?
Віталік, сонце моє, сонце ясне, там вчителька української мови.
Ти кого привела, питаю? Що?
Вчителька української мови і вчителька регалізнавства. А їх додому чоловіки не пускають. Можна вони в нас переночують?
А що ти взяла, що я їх пущу?
Вони голі?
А, заходьте, Марія Васильівна, будь ласка!
Заходьте, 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 дівчата.
Анічка, дякуємо, дякуємо тобі велике за допомогу. Але можеш на завершення ще щось передбачити для всіх українців?
Звичайно, але для цього мені потрібна моя магічна куля. Бачу, бачу, бачу. Щасливе майбутнє для всіх українців.
Це, мабуть, після того, як Трамп зустрінеться з Путіним.
Після того, як Путін зустрінеться з Жириновським.
Для вас виступала Аня Трінчер і магічна куля.
Западенці!
Дякую. Дякую.
Аня Трінчер і Западенці.